Василь Симоненко, "Вклонися їй". Епіграф. Жінки – матері нашого народу. Олександр Довженко. Коли малим ти вперше встав на ноги, яка ж то радість матері була! Від теплої колиски до порога вона тебе за руку провела. Вона прибігла стомлена з роботи, і, може, сон їй очі замикав, а дома новий клопіт і турботи, і довга низка непочатих справ. І ти не знав, що терпли в неї руки, коли вона сідала до стола і, затаївши біль в душі й муку, із батьком річ проникливу вела. Вона писала: «Добре нам живеться, ти ж про одне, про перемогу дбай. Уже синок наш бігає і сміється, скоріше окупантів добивай». Вона усе тоді робити вміла, вона усе тоді робить могла, вона усім нам щедро уділила і ласки, і сердечного тепла. Їй не шкодуй синівської любові, її мозолі й зморшки все шануй, вклонися їй, скажи привітне слово і руки працьовиті поцілуй. Навчись її всім серцем поважати і берегти від злоби і недуг. Невтомна жінка, трудівниця, мати, вона твій перший і надійний друг. Їй по плечу, здається, світ підняти, їй справи по плечу великі і малі, бо це ж вона, вона народу мати, а значить, мати правди на землі.